Дай Боже щасті, мої дорогі! Під першим відео по рефакторингу наш глядач Андрій зробив нам зауваження, чому ми не винесли чотири повторення в окрему функцію. Ми вважаємо, що то дуже влучне зауваження, і нині ми будемо вирішувати проблему дублювання коду, на яку вказав нам Андрій. В контексті REST A P I ми маємо таке поняття, як middleware. Давайте на хлопський розум. От, наприклад, у нас є клієнт, браузер, Postman чи мобільна апка, і вони роблять запит на наш сервер. Наш сервер, а точніше функція, яка написана розробниками Go, приймає його, створює з отриманої інформації request, робить заготовку з response writer і далі передає його в обробку нашому хендлеру. Наш хендлер питає сервіс, а далі storage, бази даних, купа коду роблять якусь роботу, і після того ми повертаємо наш результат назад в функцію, яка приймала власне request, і вона вже повертає response нашому клієнту. Але що робити, коли нам, наприклад, треба авторизувати користувача для кожного хендлера? Або, як в нашому випадку, треба дозволити вхід тільки користувачам з певних країн, а з інших заборонити. Тут вступають вони – middleware. Ми можемо додати їх перед або після виклика нашого хендлера, і наша діаграма зміниться наступним чином. Ми отримаємо request на наш сервер, далі, наприклад, ми робимо авторизацію, далі отримаємо код країни, а після самого хендлера, наприклад, додамо логування. Я розумію, що ви ще, можливо, не знайомі з концепціями авторизації чи логування, ми поговоримо про то пізніше. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що ми можемо викликати якусь частинку нашого коду перед тим, як вона попаде в наш хендлер. Поговорили, а тепер йдемо до роботи. Я створю новий файлик, який називається middleware крапка go. Заходжу всередину і пишу func isCountryAllowedMiddleware. В аргументи передаю H T T P handler func і return аргумент теж H T T P handler func. Далі, як і в випадку з хендлерами, роблю return func w response writer, r request і всередину пишу handler, serve H T T P і передаю writer і request. Давайте тепер розбиратись. У нас є функція, яка відрізняється від нашого хендлера хіба тим, що приймає не storage, а приймає іншу функцію handler func. А повертають вони такий самий результат, але є нюанс. На відміну від хендлера, middleware має покликати наступного, хто буде опрацьовувати request. Чисто логічно. Якби ми не передавали наступного, того, хто буде опрацьовувати request, то весь ланцюжок обірвався би на першому middleware. І тут дуже цікаво, що middleware має право вирішувати, коли виконуватись, до чи після наступного чи наступних handler funcs.
Або іншими словами, якщо написати код до server H T T P, то ми отримаємо виклик перед наступним middleware чи хендлером, а якщо після, то після. Давайте перенесемо сюди код, який визначає, чи country allowed чи ні. І вставимо його перед викликом нашого наступного middleware чи хендлера. Ще перенесемо функцію, яка, власне, робить всю мудру частину по тій провірці. Добре. А тепер можна видалити код з хендлерів і тепер додати наш middleware в реєстрацію хендлерів. Тобто беремо сам хендлер і загортаємо його в middleware. І так повторяємо тепер для всіх хендлерів. Дуже важливий момент, що саме тут ви визначаєте порядок виконання. Наприклад, в даному випадку is country allowed middleware буде виконуватись першим. А якби ви поставили виклик наступного хендлера спочатку, а потім логіку, то то б відбулося в кінці. А наприклад, якщо б у вас був ще якийсь middleware, і він огортав би інші, то його б викликали першим. І тоді наш country allowed middleware вже був би другим, і так далі. Якщо на хлопський розум, то той, що глибше вкладеності, то той буде викликаний пізніше. Зараз нам то взагалі не принципово. Але є такі випадки, як, наприклад, Panic Recovery. Це дуже важливо там, ну дуже важливо. Good. Давайте запустимо наш код і провіримо, чи все файно працює. Заходжу в Postman і пробую на прикладі з get. Першим ділом ставлю код країни, F R, надсилаю чотириста три. А тепер пробую з U A. Працює. Люкс. Давайте ще запустимо тест. Не працюють. І то правильно. Бо тепер хендлер не думає ніц про якісь там країни, пускати, не пускати.
Це робота middleware. На домашню роботу вам треба винести тест про дозвіл і недозвіл країни в файлик middleware test. А тест-кейси з handler, які тестують is country allowed, просто видалити. Якби де щось не виходило, для самопровірки код буде на GitHub, а посилання в описі до відео. У мене на тому все. Дякую, що дослухали, і до зустрічі в наступному уроці. Цьом!